Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Сьогодні приготуємо швидкі малосольні огірочки. Будемо готувати їх з додаванням кропу, перчика чилі, часничку, по приправкам духмяний перчик, чорний перчик, сіль, цукор, трішки олії, лимонного соку та оцету. Друзі, заряджаємо лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми покажемо вам увесь процес. Приступаємо до приготування огірочків. В першу чергу ми їх наріжемо, почистимо чесничок і зробимо заправочку до огірочків. Все вам покажемо. Огірки нарізаємо на чотири частини. Так, наступним нарізаємо укропчик. І укропчик додаємо до огірочків. Так, наступним нарізаємо перчик чилі і також до огірочків. Нарізаємо ще чесничок, його почистили. Чесничок відправляється до огірочків. Це, напевно, найшвидший рецепт приготування малосольних огірочків. Після того, як ми їх порізали, додали чесничок, кріп та перчик чилі. Зараз їх потрібно заправити. Після чого ми їх ставимо в пакет. Да, ви не, вам не почулося, саме в пакет. І, в принципі, годинка-дві і огірочки будуть готові. Додаємо ложку столову солі, додаємо духмяний перчик, додаємо чорний перчик, А також трішечки цукру. Так, трішечки олії додаємо. Трішки лимонного соку. І трішки оцету. Зовсім-зовсім трішки. І все перемішуємо. І зараз будемо викладати їх в пакетик. Вкладаємо огірочки в пакетик. Залишаємо їх на дві годинки. І, в принципі, можна куштувати. Получаються швидкі малосольні огірочки. Закуска майже готова. Постоїть трішечки і покажемо вам, продегустуємо, які вони получилися. Хрумкі та дуже смачні огірочки. Друзі, вони просто неймовірні. Скуштували і чуть два пальця не з'їв разом з огірком. Друзі, заряджаємо лайк цьому відео, підписуємося на канал. Ми з вами будемо прощатися і говорити вам до нових зустрічей. Друзі, огірочки вийшли фантастичні. Всім рекомендуємо приготувати малосольні огірочки. Все дуже швиденько, декілька годин, і ви можете їх куштувати. Краще, щоб вони постояли двадцять чотири години в холодильничку, і буде вам просто смакота.